Вона боїться щурів, а до мишей вже звикла. Жартує, в армії всім видають котиків.
Перший раз я була на позиціях, як залазить в спальник, якщо шубушить, ти вже привикаєш, ну, да, мишу ту піймать. Вони були повсюди. Тоді у цьому минулому року взагалі всюди, де тільки можна, їли все, що тільки можна, так лишаєш пачку чіпсів, вони все не з'їдять. А відкрита вона чи закрита, їм байдуже. Гризуть і броню в тому числі. І шоломи гризуть, і медикаменти їдять. Ой, як вони люблять лікарства. Тому ми контейнери використовуємо майже для всього.
Дівчина разом з коханим та другом прийшла до військкомату 2 роки тому. Їй відмовили, тож Ліна півроку намагалась долучитися до війська.
Багато чого казали. От що саме цікаве, ти думаєш, там є якась романтика, чи ой, спати разом з 20 мужиками. По-перше, романтику я побачила, набрехала, що її немає. По-друге, де мої 20 чоловіків? Нас з дівчатами розселяють окремо, не дозволяють жити в казармах з чуваками.
Студентка другого курсу стала бойовою медикинею. Каже, ще на початку АТО, а їй тоді було 14, вирішила боронити країну.
Я слышу стрелкотню, вот бахи довольно-таки далеко. Виїзди за пораненими кожен раз це стрес просто, ну, ти їдеш, серце так стискається, бо ти не знаєш, в якому стані людина тебе чекає. Не можеш себе налаштувати, бо не можуть передати інформацію, в якому людина стані, що з ним сталося. Ти завжди готуєш себе до найгіршого. Я не скажу, що я не боюся, просто мені цей страх не заважає. Не бояться, кажуть, тільки дурні. Я інколи буває так, прям капець, щось лячно. Але для мене це не привід ховатися. Я не хочу померти як цивільна, я хочу померти як герой зі зброєю в руках.
Її коханий на позивний «Скіф» загинув при виконанні бойового завдання. На той момент вони розійшлись.
Ми прийшли разом і повинні були піти разом, але раз вже так сталося, що він пішов перший і нічого з нами немає. Хіба я можу лишити його справу? Він просив, щоб я несла його якби цю справу, якщо його не стане раніше за мене, щоб я не йшла за ним помирати там на смерть, а щоб я продовжувала його справу і свою за нас двох.
Ліна не приховує, іноді плаче. Сльози допомагають позбавлятися від стресу.
Тут люди різні і по-різному справляються зі стресом. Там більшість людей палить в армії якраз через це. Хтось замикається у собі, мені він поплакати допомагає. Якщо в мене щось не виходить, я поплачу, потім піду ще зроблю, і в мене вже тоді виходить.
Побратими намагаються полегшити службу дівчатам, і їй це не подобається. Медикиня за гендерну рівність у ЗСУ.
Ти не можеш тягати воду, тому що ти жінка. А потім ти тягнеш і воду, і БК, і броню, і рюкзак, і 4 кілометри взимку по холоду, по грязюки йдеш по темноті.
Тому що ти ж військова. Оце просто <laughs> ці... І копати, що не дозволяють. Говорю, якщо мені, я говорю, собі могилу викапувати, <laughs> я копати не вмію, навчіть, говорю, мене копати. Це довго дуже вмовляла, щоб мені дали лопату і дозволили на позицію покопати. До кінця не вірила, що я це буду робити, але робила з усіма. Звісно, повільніше, звісно, гірше, ніж всі. Ті дівчата, до яких ставляться на равних, ну, зразу дають цю роботу, навчають на рівних, не сюсюкають. Вони показують найкращі більш результати, навіть інколи краще, ніж чоловіки. Тоді чому ці сюсюкання взагалі ще досі лишаються в армії, мені не зрозуміло. І я сварюся, я гиркаюся. Що зі мною? Кого ти мені побачив? Я в першу чергу військовослужбовець, а потім вже жінка.
Повертатися у цивільне життя Лінк поки не планує. Каже, вона потрібна на фронті. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.